І так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні виход на зв'язочку по просьбам телезрителей, так би мовити. Значить, е- було у нас запитання в мене, чи точніше до мене запитання. Тоха, що там, як там обстановка по твоїх е- ну, саджанцях, виходить, напевно, які ти садив методом самої швидкої посадки. Тобто посадка була під лом, так би мовити, не під лопату, не в посадкову яму, а тупо в дюрку від лома. Впихнув і до побачення. От. І відповідно, думаю, вже, ну, в принципі, є вже що показати, тому що я довго чекав, бо ще, ну, такого, ну, не, не було що показати. Воно було таке ні тенди, ні сенди, ні туди, ні сюди, ні вашим, ні нашим. От. Ну і плюс я обіцяв, що покажу якось вам е, ситуацію по інжиру, а, причікував, щоб він трошечки, як, як так би мовити, підріс, на, на, набрав масу, щоб було, було що показати. От, відповідно, прийшов час, можна вже дещо вам дечим похвалитися, чи просто показати і щось розказати. Значить, що касательно, друзі, інжиру. Дивимося. Ось такий в мене інжир, три кущі. Тобто в даному випадку в мене кущі інжиру сугубо, суто для е, формат, ті, що я заношу в е, погріб на, на зимовку, так би мовити. Відповідно, він росте ось в таких п'ятдесятилітрових кадушках у мене. От, бутилки — це метод капельного поліва, тобто я поливаю поверху, но і набираю в бутилки, і воно так по чуть-чуть собі, водичка туди сочиться потихеньку. От, напітую, так би мовити, тому що тут субстрат такий, він, ну, такий він рихлий, легкий такий, трошки з кокосиком. От, відповідно, там вологу потрібно підтримувати. От, як бачите, інжирчик що суперово. Понятно, що я туди і коровичок даю, там трошечки нітроамофоски ще по весні рано кинув, ну, щоб йому було чим харчуватися. От, і що я хочу вам показати. Ось, як бачите. Тобто це були бребіки, які зимою, як горошинки, пішли в зиму. Да, вони перезимували, вони одревіснілі і зимували. От, і, відповідно, прийшла весна, все, вони пустилися в ріст, і, як бачите, ось є. Ось є. Оце те, що називається на інжирові першим, першим урожаєм. Другий урожай в нього повинен бути десь туди на кінець серпня. Третій урожай, як правило, в моїх умовах не встигає. Якби це були якісь тепличні умови, то він би, звісно, без проблем встигав. От така ситуація по інжиру у мене отут. Ну, так собі росте. Все хорошо. Я попо- уточняю, що в мене є в відкритому ґрунті, зараз я вам покажу. От, но в відкритому ґрунті за е, чотири роки, да? чотири?
чотири чи п'ять років. У мене е, один раз тільки він був дозрів у відкритому ґрунті, і все, і більше він не дозрівав. Завжди він виганяє пагони. До речі, от тут, до речі, в кадушках він дає прирости такі, як правило, ну, відносно невеликі, такі по двадцять-тридцять сантиметрів, десять, як яка гілочка. Да? От. А у відкритому ґрунті то прирости дає навіть до двох метрів, щоб ви розуміли, такі прямо серйозні, серйозні. <laughs> От. Но, як правило, там він навіть бубенки інколи закладає, але взиму вони не йдуть, вони вимерзають. Отака ситуація з інжиром, друзі. Ось такий маємо розклад. Ну, в даному форматі, в даному випадку три кущі, ну, якби, я не скажу, що ми маємо можливість там наїстися, там, три відра інжиру зібрати чи три ящики, ні. Понятно, що його тут буде небагато, але тим не менше, якби всі покуштувати маємо можливість. Ну, сім'я має можливість кілька, по скільки бубинок з'їсти. От, дуже смачний, дуже солодкий. От порівняно з тим, що в магазині продають, рядом не лежить взагалі. Навіть що би мені ніхто не казав, рядом не лежить. Просто. Отой весь магазинський. Я не кажу до одеситів, бо в одеситів я знаю, що там домашні продають, то там проблем немає. Ніби з тим попробувати хороший інжир. Но ось сюди Вінниччина, Житомирщина, Київщина, то навіть, навіть і не мрійте. Нема у вас там нормального інжиру. Я скільки його не завжди усоблазнюсь, куплю на базарі, а воно фуфло фуфлом, ну воно нікакое. Воно візуально дуже красиве, а на смак, ну, ну отстой отстоєм, блін, ні, ні о чому. Так же само із, як з е, манго. От хто в своєму житті пробував хоч раз дійсно хороше натуральне манго, то той е, знає, що в нас манго не продається. Я, повірте, я пробував натуральне хороше манго. Бувало. Були колись моменти, колись було ін, інакшим зовсім трошечки життя. От, і мав можливість бути в Єгипті, пробувати єгипетське манго, мав можливість бути в Таїланді, пробувати тайське манго, китайське манго мав можливість пробувати. Іменно свіже, то що все зірвали дозрівшим, вивезли на базар, чи привезли в магазин і продали, розумієте? Тобто то, що там позавчора, скажімо так, було на дереві. Ото дійсно манго бомба. А то, що в нас продають, ну, ну, а воно фуфло фуфлом просто вообще ні о чому. Ну, це трава. Трава просто якась непонятна, вонюча, не знаю. Отака сама ситуація з інжиром. Тобто, якщо ви хочете хоч раз в житті, ну, в житті просто їсти нормальний класний інжир, рекомендую садити в такому форматі, на зиму заносити в підвал, з підвалу виймати весною, да, і він буде, буде вегетувати. Ну, це то, що таке, ну, без теплиць, без замороки, без приямків, без утеплень, без нічого. Просто отак в кадушку. Ви один урожай будете з нього їсти. Хоча при нормальному розкладі інжир дає три урожаї, друзі, то, щоб ви знали. От, але тільки в укривній культурі, так би мовити, в тепличній, в тепличній культурі. В відкритому форматі, ось такому, один урожай, но ви, я кажу, сім'я ваша скуштує, будете пробувати. Поїхали, значить, по методу посадки винограду в відкритий ґрунт за допомогою лому.
І так, перший, перший у нас кандидат. Як бачите, я навіть і тут не дуже розрібав, тільки підкошував. От, значить, це той, що ніякого толку з нього не состоялося по факту. Значить, це у нас була що? Червона стріла. От, і так і брунячка в нього сидить, нічого не пішло, я і підливав, і, і не підливав, і підливав, і поливав, і дощі поливали кіна, коротше, не состоялося. Ну, я ще не видьоргую, там мало ли, може він собі надумає. Тут, якщо пам'ятаєте, в мене були прищепи, я показував, теж вони не состоялися. Нічого там не пішло, але зато прирости, блін, дивіться, які від голови куща дав. Може щось попробувати сюди прищепити, зеленим, зеленим. Не знаю. Ну, от така ситуація. От, значить, відповідно, ото, що в голову куща в осінню я щепив, толку ніякого не дало. Це, це просто, це був якраз один період, коли я садив під лом, от фактично в той же самий день я і зробив оцю прищепу, ну, в голову куща. Ну, нічого не состоялось. Ходім, я вам покажу інжир свій, той, що в відкритому ґрунті росте. От він зараз тільки-тільки почав і набагато, до речі, слабше росте, стартує пізніше, ніж той, що з закритої. Но він дуже-дуже швидко наганяє і такі об'єми наганяє доволі непогані. Ось. <clears throat> Бачите, такий кущ. І от воно, щоб ви розуміли, що він ще в, на початку березня, він, от, от такі лози були от на висоту цього шифера. Тобто воно, вони були вищі, вищі, вище мого зросту, розумієте? Но потім весь оці березневі заморозки, і воно все підмерзло, і все пропало, все, все пішло. І зараз відбиває понаново. Да? І так кожен рік. Но при тому всьому там коренева, він, бачите, тільки густіший стає. <laughs> Коротше, такий корч все розростається, розростається. Ось один і ось другий. Треба залізти в нього, звісно, якось його прополоти трошки. Хоча насправді він не боїться, він виганяє і потім під ним все здихає нафіг. Тобто він коли, ну, робиться, бо він таким кущом робиться плотним-плотним. Я, можливо, колись на, на старому каналі і показував. Ну, ще покажу вам таку штуку. Е-е- багато в кого хана черешням. У моєму випадку, скажімо так, черешеньки будуть. Це пізніше, це трошечки раніше, вже почала дозрівати. Як бачите, я дав кальцію від компанії Мерістем і все нормально. У мене нічого не порвало, нічого не потріскало. Черешенька то, що треба. Чекаємо через декілька днів. Вон, дивіться, якими аж гронками діло, бачите? Наливає. Тут в даному випадку все то, що треба. А вишня померзла. Ну, я, в принципі, про це і казав. Ось така картина, друзі, з В відкритому ґрунті, кажу, один раз за п'ять років, один раз ми з відкритого ґрунту були, пробували. Там, ну, його небагато було, він тоді ще молодий був. Ну, видать, такий рік видався йому вдачний. От, що він дав урожай в відкритому ґрунті, потім більше не хотить давати. От, і, відповідно, прийшли ми, значить, до другої. Це, я кажу, першочергово це цікаво тим, хто бачив, як я садив. Це було відео на старому каналі, тому я не можу, немає можливості зробити вставку сюди, в це відео. Але, повірте, це було саджено конкретно дирка ломом і в цю дирку запхав паличку і все. Ось, значить, у нас кущ, кущ аватара. Видно? Видно. Аватара, і ось отакий він має маленький приростік. Ну, я сподіваюся, що діло пойде. А час покаже. Ну, принаймні, він явно розпустився, і це явно не на власних соках, явно, що в нього, ну, щось там, щось там по корнях якби є. Не було ніяких ні різапонів, ні клонексів, нічого. Просто палку впхав в землю, в дирку з-під лома і все. От. Я таку відеречком його прикриваю, щоб на всякий случай якісь пси там його не цей самили. От. І ось другий кущ у нас кишмиш безподобний. Да? Даже хоче гроночку дати, бачите, він теж пішов. Тобто з трьох, е, таким методом, з трьох кущів, таким палочок, не кущів, а палочок, отаким методом посаджених, і два штуки, виходить, що вчепилися. Вчепилися і йдуть в ход, йдуть рости. Ось така картина, друзі. От, ну, по прищепах не знаю, що там. Ну, давайте покажу ще й прищепи вам. Дивіться, я вже показував тоді, да? Не всі пішли, але, як бачите, ось є Маріша пішла. Ну, коротше, тут багатенько пішло. Ось Маріша, дивіться, який вже приростік дала. Не знаю, гронку дасть, не дасть. Но, но пішла. Тут а ось, хто в нас? Тоже Маріша. Тут щось таке тільки отак. Поки що далі, далі ніяк. Так, ну давайте сюди ще глянемо. Ось теж, дивіться, пішло. Пішло діло. Ну це вже ж точно прижилося, правда? Тут аж щелкунчик. Бачите? Пішов. Тут у нас теж щелкунчик і тут аж щелкунчик. От, дивіться, цей щелкунчик скільки дав. Пішов ход, цей трошечки менше, але теж пішов ход. О, тут, походу, щелкунчик. Ні, дивіться, це в минулому році я пробував прививати. Не состоялося, бачите? І цей рік теж причепив. І теж, віддать, кіна. Ну, а точно з нього кіна вже не буде, бо мало би бути, то вже було б. От. Ось теж кіна не буде, бачите, не пішов. Ось так. Ну, коротше, багато пішло, багатенько не пішло.
Явно, ну це я вже теж пізніше тоді покажу, напевно, як уже якісь моє суцвіття видасть туди-сюди. От, якось так. Але на рахунок іменно посадки методом підлом, ну реально робоча тема. Якби, якщо не стоїть завдання перед вами, е, щоб у вас виросло сто зі ста, да? А тако, ну, типа, що виросте, то виросте. Ну, типа, приживеться. То абсолютно без проблем сміло можете лупити підлом на власні корені і точно результат будете мати. Тобто єдине, тільки треба череночками розжитися і в землю, і погнали. І воно собі за зиму там чіпляється. Ну, понятно, що глибоченько треба дирку робити. <clears throat> Ну, як бачите, що воно реально працює. Тобто можна, понятно, що не, не тільки підлом, можна лопаткою копнути туди-сюди, але я чисто, ну, такий максимально колгоспний формат, дирку, дух, ломом, і черенок туди хоп. І я черенки такі двохбрунькові пхав, щоб ви розуміли. Я не пхав туди по пів метра череночки довгі, а іменно такі двохбрунючні. І ніби, як бачите, все, пошло діло, все нормально. Так що варіант робочий, варіант використовувати точно можна. <laughs> Якось так. Все, дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за підписку. Радий був всіх бачити. Всім, друзі, пока-пока. До нових зустрічей.